І знову труна накрита прапором України. У Полтаві попрощалися ще з одним захисником, який поліг у бою за батьківщину. У Свято-Успенському кафедральному соборі на панахиді відспівали загиблого 48-річного сержанта Олександра Сугака.
Хрестили з ним його сина, святкували всі свята з його родиною, були з ними і в тяжку, і в веселу годину. Він пішов добровольцем сам захищати батьківщину нашу і нас. Саша був світлою людиною, веселим, надійним другом, завжди допомагав.
Призвався на військову службу Олександр 21 березня минулого року. Працював у військовій частині прикордонного загону на посаді інспектора прикордонної служби. Вірний військовій присязі загинув 18 січня під час бойового зіткнення з противником під Бахмутом Донецької області. У нього залишилися мати, дружина та двоє дітей.
Товаришували з дитинства, навчалися разом у восьмій школі з першого класу до 11. В школі це дуже часто він фотографував на усіх наших якихось там мероприятиях. Завжди потім приносив ці фотографії в клас. Альбоми шкільні склались з багатьох його фотографій з того часу, як він це робив. І зараз нам його буде дуже не хватати.
Пані Тетяна прожила по сусідству із родиною Сашка 27 років. Розповідає, це був чоловік, на якого завжди можна було покластися.
Настільки був порядочний чоловік, це не тому, що його нема вже, а то, що він на самом деле примір для всіх українців. Приходив до нас, мій чоловік больний був, піддержати. Він був хорошим чоловіком, хорошим батьком і дуже хорошим сином.
Поховали загиблого на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави.